Шановні, усім привіт! Сьогодні у нас продаж квартири. Це ЖК Варшавський 2, двокімнатна квартира. Приємного перегляду. До вашої уваги пропонується двокімнатна квартира на комфортному четвертому поверсі 70 квадратних метрів. Ми починаємо з передпокою. Отже, ми заходимо в квартиру. Зліва у нас перший санвузол 3 квадратних метри. Гардеробна ось така, можна сказати, повноцінна. Тут у нас 4 квадратних метри. Далі ми проходимо, попадаємо в нашу кухню-вітальню. Тут у нас 20 квадратних метрів. Тут вона правильної форми, тут вона прямокутна. Також у нас є класний вид у двір. Зафіксували. Далі ми проходимо по коридору і у нас йде другий санвузол, він 4,5 квадратних метри. Потім ми проходимо першу кімнату, вона 14,5 квадратних метри. Також маємо ось такий вид з вікна. Друга кімната, вона 18 квадратних метрів. Також тут ми маємо вид у двір. І величезний плюс даної кімнати – це вихід на власну відкриту лоджію. І в нас відкривається вид у двір, що я рахую дуже класний, симпатичний вид. ЖК Варшавський 2 – це в нас комфорт-клас, комплекс місто в місті зі своєю інфраструктурою, зі своїм ландшафтом, з охороною, з величезною територією. Скажімо так, є все для вашого комфортного життя. Школи, дитячі садочки, поруч ТРЦ. Також у нас ось-ось добудується метро. В принципі, комплекс в Києві славнозвісний. Тут ми дуже багато продали, здали, люди тут живуть, людям тут подобається. Ну і ледве не забув сказати найголовніше – ціна. Ціна у нас 95 тисяч доларів. Звертайтеся.